Ой, як я заморилася. Вітаю вас, дорогі мої друзі, навіть не показуюся. Зварила нарешті борщу. 100 літ вже його не їла. У мене цибулька, лавашик, сальце. Подивіться, що ще на моєму столі. Закривала вчора огірки з помідорами. 3 літрові банки вийшло. Довго лежали огірки і помідори, і вже якось так, знаєте, не йшло, не йшло, не йшло той свіжак. І я вирішила законсервувати. Ну, такі мариновані зробила. От. Ще, напевно, ніхто не робить, а я вже зробила. От, так. Борщець. Ріденьке треба їсти, а я вже давно-давно не варила перших страв. Друзі, усім смачного, гарного настрою і мирного неба над головами. Смакота, а не борщ. Колір чудовий і смак також. Усім смачного! Дякую, що дивитесь мої відео. Хай вам щастить!